Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Я вже повернулася додому, не без пригод, тому читайте все це на моїй сторінці в Facebook. Дуже цікаві були пригоди. А зараз е- хочу вам розповісти, що ж я зараз роблю вдома. Коли я їхала в лікарню до чоловіка в Вінницю, то я залишила своїх всіх тваринок на мою маму, яка повернулася з Австрії саме для того, щоб допомогти мені по господарству. І для своїх коників я зробила облегшення для того, щоб вони змогли їх попоїти на полі і не приводити додому. До нашого нового трактору я причепила наш самосвальний причіп, поставила на нього бочку. Хто пам'ятає, давно підписаний на наш канал YouTube, в минулому році мені її давали в комплекті до оцієї теплички. Хто не бачив відео про теплицю, також перегляньте. І я її встановила на цьому прицепі і набираю в неї водичку і їду до коників. Цю функцію замість мене виконував мій сусід. Слава Богу, дякую Миколаю за те, що ви мені допомогли по господарству і моїй мамулі. Айда на поле до коників. За кермом за, замість Миколи Палича цього зеленого красеня буду я. Поїхали! Майже всіх дівчат попоїла, їду до Елінори. Подивіться, як виросла сапіра, яка вона гарна стає. А он решта дівчат. Зараз покажу, що навколо мене нікого немає. Тільки я сама. <laughs> Обіцяла вам, любі глядачі, показати, що в мене робиться в теплиці приблизно через місяць. Після посадки. Ось помідорчики, які були малесенькі зовсім, цілий рядочок. Вже зав'язуються малесенькі помідорчики на ранніх кущиках. Треба вже підв'язувати, але мене не було вдома, я була у Вінниці у чоловіка в лікарні, тому все як є, як залишила. Добре, що поливали тиждень без мене. Вже така гарна кукурудза, горочки. І це в нас перчики. Вже навіть є невеличкі плоди. З мамою тоді ж зробили тиждень назад два вікна для провітрювання, тому що у нас жарко, йдуть дощі, і треба, щоб рослинки почували себе добре і комфортно, і не згоріли в теплиці від великої температури. Наші телята підросли, телички вже такі ловкі зробилися. Пам'ятаєте чорничку? Була такою малесенькою кнопочкою. Каштанка, квіточка. Це в нас пострибайло, білочка. І там он валяється шоколадка. Квіта. Ви такі набехані, напашені. Електропастух. Хто ще не бачив відео про електропастух, як його встановлювати? Переглядайте, в кого його нема, дієва штука і корисна в господарстві. Особливо, якщо воно велике. Наш електропастух працює на сонячній батареї, тому нам не страшні ніякі відключення світла. Бажаю і вам такого чуда. Ось така гарна у нас вже виросла поні Лілія. Подивіться, яка вона красива після дощику. Вона любить дербі. Лілія, ти красуня наша. Лілія.